Покров Пресвятої Богородиці для православних є одним з найбільших свят осені. Започатковане воно у Візантії, де було збудовано храм Пресвятої Богородиці на честь перемоги Константинополя над завойовниками. Коли Візантійські імперії вражали вороги, то православні гріки зібралися в Лохінському храмі міста Константинополя усердно сірном Пресвятої Престої Богородиці в заступленні, щоб вона збавила їх від ворогів і спасла їх місто. І на всі наступно дні время молитви Юродівий Андрій увидел образ Божої Матери, яка своїм покровом покривала весь город, весь народ і в той же момент враги були розбиті і изгнаны из города. Кожна богородична свято відкриває одну з чеснот Богородиці Богоматеринство, дівство, чистоту, свято Покрова урочисто вшановує її заступництво. Сьогодні особливо особенно розпросторту в цей праздник Покрова Пресвятої Богородиці. Прибігати нужно к ней з особою вірою, що вона є матір'ю Господа нашого Иисуса Христа, вона є і нашою Матір'ю, вона є нашою помощницею і заступницею. І всіх скорбях, всех просьбах наших, вона не оставит нас безутешними. Найкращим шануванням заступниці цього дня буде похід до храму, каже отець Миколай, щоб молитвою подякувати Святі за захист і допомогу.